І так, почнемо з головного в пошуку зіставності або квантову невизначеність очима суду. Я вам пропоную зараз, будуть два рішення суду, і ключем для цих рішень, для їх усвідомлення є стаття тридцять дев'ять три два дев'ять. І давайте нагадаю вам її суть. Тобто для відбору зіставних юридичних осіб, для розрахунку фінансових показників, можемо використовувати у разі одночасного дотримання таких умов. Одночасного дотримання таких умов. Якщо зіставна юридична особа проводить діяльність зіставну з діяльністю сторони, що досліджується, та виконує зіставні функції. Тобто тут і, і, да? Тобто одночасно мають бути і діяльність, і функції. Тобто в фокусі нашої сьогоднішньої дискусії буде саме цей перший пункт. Ну, з другим пунктом, я думаю, ви всі добре відомі, це відсутність збитків, так, на рівні, за даними бухгалтерської звітності, більш ніж в одному звітному періоді, в інтервалі, який досліджується. Ну і володіння двадцять п'ять нами і двадцять п'ять ми в частині операцій з пов'язаними особами. Начебто все зрозуміло, але давайте подивимося практично, як в, в практиці іноді ця квантова невизначеність, вона дає собі знаки. І так, вашій увазі справа чотириста двадцять, дріб дев'ятнадцять сімсот сорок сім, дріб двадцять один від двадцять другого нуль другого двадцять четвертого року. Тобто це вже касація, практика Верховного суду. А, одразу хочу сказати, що в перші дві інстанції були за платником податків. І, власне, таке мото для цього рішення я вибрав, що якщо Д П С погоджується з методологією вибору методу, сторони, що тестуються, та показника рентабельності, це ще нічого, абсолютно нічого не, не означає. А, але треба зважати на хід думок перевіряючих з Д П С і треба добре думати або міркувати щодо а, функцій. Взагалі я всім раджу подивитися, уважно перечитати це, цю постанову Верховного суду, тому що, досліджуючи її, ми, ну, кожен з нас бачить почерк людини, яка робила документацію. Він бачить підходи і хід думок того, хто створював цю документацію. І, до речі, в цьому яскраво дуже описаний підхід до бенчмарку. Тому, на мій погляд, ми зараз спробуємо його, скажімо так, проаналізувати. Він не є вичерпним, але навіть при тих, при тому підході він заслуговує на увагу і звертаю, ну, що пропоную вам ознайомитись з ним. І так, Рішення суду. Компанія є постачальником послуг перевалки та зберігання вантажів та надає послуги з такої перевалки в Одеському порту. В Одеському порту. За підсумками чотирнадцятого-п'ятнадцятого року було три контрольованих операції як з пов'язаними, так і контрагентами з переліку. Компанія підготувала документацію, вона застосувала метод чистого прибутку. Сторона, яка тестувалась самі себе, джерело було використано Руслана, ну і коефіцієнт чистої рентабельності витрат. Ну, колеги, тут одразу питання до вас. Е, ну, з огляду на діяльність, з огляду на, на ті, ті дані, які вже ви бачите, наскільки, на ваш погляд, є виправданим все ж таки використання методу чистого прибутку? Можливо, якась інша методологія могла бути, могла бути тут застосованою? Ну, наприклад, за умови наявності внутрішніх співставних операцій. Які, на ваш погляд, могла бути застосована методологія, який метод тоді? Ну і чому? Ну, поки чекаємо відповідь, давайте подумаємо, ну, подивимося на, про те, як розвивалися події в цьому, в цій справі. І так, компанія підготувала документацію і, власне, була перевірка, була перевірка з питань принципу витягнутої руки, ну і позиція податкової. Метод та сторона рентабельності ОК. Ну, тобто податкова погодилась з тим, що добре, чиста рентабельність, чистий прибуток, Руслана, тестуємо себе, не питання. Далі податкова взагалі в частині того, що з тих, ті зіставні юридичні особи, які підібрала компанія у вибірці, на їх погляд, вони, скажімо так, не зовсім було значна кількість матеріальних та нематеріальних активів, на думку податкової, вона прорідила вибірку в частині наявності таких активів і нематеріальних, і матеріальних. Це був перший критерій про, про прорідження. І другий критерій прорідження від податкової – це була глибоководні порти є більш зручними та для експортерів в частині перевезення зерна судами більшої вантажопідйомності. І тому, власне, так як Одеський порт, він відповідає таким умовам, то, власне, і ця функціональна, скажімо, належність, вона також була застосована до інших компаній. І компанії, які не відповідали цій ознаки, вони також були відкинуті з вибірки. Ну, як результат, діапазон рентабельності в нас вийшов іншим, ну і по результату до нарахування. Так, я побачив Ярослава, так, дякую вам за відповідь. Я також вважаю, що Якщо за умовою наявності внутрішніх зіставних операцій більш доречним методом був би другий метод витрати плюс, власне, напевно, що це було б більш, тому що за умов використання четвертого методу ми враховуємо всі функції ризики, а нам важливо все ж таки алокувати тільки ті функції ризики, які властиві цій операції. А, власне, другий підхід саме з цим чудово і справляється. І так, позиція податкової зрозуміла. Давайте подивимося, яким чином була позиція суду. Суд зазначив, що всі порти мають однакову під'їзну транспортну інфраструктуру, ну, власне, різниці в осадці суден не є значними, та в залежності від групи портів застосовуються різні ставки на послуги забезпечення доступу портового оператора. Ну, і тобто цей аргумент податковий, він був, ну, скажімо так, відкинутий. Далі була дуже цікава фраза, я її зачитаю. Не спростовано жодними належними, достатніми та допустимими доказами, що діяльність обраних платником співставних компаній у повному обсязі відповідає діяльності товариства, як за кодом КВЕД, так і з урахуванням галузевої специфіки та відповідних видів діяльності. А, а більшість вище вказаних компаній має відповідний платнику розмір основних фондів. Ну, тобто результат відбору, який залишився після того, як податкова застосувала свої критерії функціональні, так, функціональної зіставності, вони, на думку суду, також, ну, не підтверджувалися. Далі суд зазначає, що якщо підприємство велике, то має бути більше функцій, а власне і більше працюючих. І далі він робить висновок, а в тій вибірці, яка залишилась, ну, щось там з працюючими, досить, ну, різношорстна така компанія вийшла. Ну, тобто має бути один критерій поставлений, ну, вгору, да? І намагання сказати, що або глибоководні, або ж матеріальні ресурси, воно нівелює інші. А, ну і в результаті не вбачається, з яких підстав відповідач частково залишив вибірці середні компанії, а частково виключив їх з вибірки, при цьому включив вибірку компанію з меншою кількістю трудових ресурсів, ніж тих, які були виключені, а також не обґрунтовано, чому відповідач не залишив у вибірці тільки великі компанії. Ну, тобто, іноді критерії по кількості працюючих – це також, е, як зазначив суд, це функції. А, власне, чим більше функцій, тим, власне, ну, не, не тільки матеріальні активи створюють ту велич, люди створюють, скажімо так, об'єм і розмір. Тому тут суд прийшов до таких абсолютно правильних висновків щодо розмірів зіставності. Тому, колеги, тут я хотів би звернутися до вас, і, можливо, хтось може прокоментувати, можливо, у когось виникли питання в частині саме цього рішення.
Так, платник податків в даному, тобто касація підтримала платника податків, і ну, податки були скасовані. Які висновки попередні? Хто, можливо, питання по цьому рішенню, будь ласка, в чат. Добре, чекаємо питань, колеги, рухаємося далі. Так чи інакше ми потім підсумуємо і це рішення взагалі з другим. Але звертаю вашу увагу на намагання податкової все ж таки перший критерій зіставності юридичних осіб, функція. Так? В голову кута ставиться функція, зіставна функція, і намагання цю функцію прийняти або ж до належності глибоководних портів, або ж це там наявність матеріальних ресурсів. Тобто висновок дуже тут простий. Нам потрібно, коли ми досліджуємо зіставність юридичних осіб для четвертого методу, враховувати, що саме в частині зіставних функцій ми маємо використовувати. Ну і мені здається, що в цьому рішенні суду дуже показово Верховний суд, ну, там, указав на те, що нам буде потрібно.